Сучасний інструмент селекції. Найперше я би хотів звернути увагу на кілька методів селекції. Перший метод селекції – це є описаний в літературі, дуже відомий, це масова селекція. Масова селекція, що вона під собою підрозум-, скажімо так, підґрунтя її? Це селекція з використанням безпосередньо різних родоначальниць. Дякую. Різних родоначальниць. Ця, ця система селекції, вона е, дає дуже хороший результат на, на протязі, до прикладу, там, трьох років. Після в книжці професора Малкова е, є описано про цю, про цей, скажімо так, вид селекції і, власне, е, що на протязі трьох років ми стабілізовуємо бджолу і маємо менш-більш хороші результати. Але після тих трьох років ми не, не знаходимо настільки великого покращення. Ми, можна сказати так, процент росту у нас дуже маленький. І, відповідно, скажімо так, це не конкурентна селекція. Другий вид селекції – це селекція з використанням сестринських груп. Цим типом селекції зараз користується більшість країн Європи і, скажімо так, велика кількість. Його перші запропонували німецькі науковці, і, власне, вони використовували батьківські сім'ї як сестринську групу. Що це таке є? Це коли ми маємо конкретну родоначальницю, від ні-, від неї виводимо дочки, і дочки дадуть нам трутня такі, як оце була родоначальниця. Ми будемо мати більш стабільну бджолу. Ринок потребує зараз, сучасний ринок потребує стабільності, хороших результатів. І якщо буде наша бджола стабільна, відповідно, результати будуть кращі. І відповідно тому, скажімо так, зараз є така тенденція завозити інші породи, люди шукають щось краще, хоча не завжди може бути краще. Не завжди під хорошими лейбами ми можемо отримати гарну бджолу, не завжди. Третє – це штучне запліднення бджоломаток. Штучне запліднення бджоломаток – це що воно нам надає? Воно надає нам стопроцентний контроль, стопроцентний контроль за материнською і за батьківськими сім'ями. Воно дає можливість створення нових комбінацій. Але таку роботу можна проводити тільки, скажімо так, розуміючи, до чого ми йдемо, працюючи з генетикою і по певних, скажімо так, коли ми хочемо щось підібрати. Ця робота не може бути зроблена, тобто працюємо, запліднюємо одного разу, другого, третього, ми, ми не будемо мали вихідної форми. Тому цю роботу варто провадити, скажімо, систематично і в велике коло груп. Тобто, якщо ми будемо мали Там груп двадцять-тридцять сестринських, ми зможемо робити певні комбінації. Якщо кількість тих груп буде невелика, відповідно ми дійдемо до інбридингу і наша робота буде вся на смарку. Третє, це інбридинг, четверте, це ми маємо інбридингову депресію. Як при першому масовій селекції чи селекції використанням сестринської групи ми можемо дійти до інбридингу. Це саме, саме, скажімо так, саме гірше, що до чого може дійти, скажімо, пасічник. Якщо ми використовуємо масову селекцію і не будемо мали дані про попередні покоління і не будемо працювати систематично, ми можемо дійти до інбридингу. До прикладу, до прикладу, використовуємо ми п'ять груп на пасіці. Перший рік вивели з кожної групи, маємо в групі по десять сімей, десять, двадцять, нема різниці. Чи це двісті сімей буде кожних по двадцять. Виводимо матки. Є хороші матки, вивели. Наступний сезон. Ми знову шукаємо з групи саму кращу матку. Відібрали, знову вивели. Третій сезон. Де є ймовірність того, що попереднє покоління не є близькоспоріднене з іншою групою? А немає. Такого немає. Ми ж не можемо знати. Це не є контроль. От, власне, до чого вся ця розмова, це є, нам потрібно усвідомити систематичну роботу, записувати дані, створити, можливо, базу даних, де би, або війти своєю популяцією, тобто Карпаткою в систему є така Бібрід, Блюб. Власне, що вона нам дає? Система Бібрід – це система база даних, уможливлення створення нових комбінацій, можливість вийти на ринок європейський, можливість зберегти і створення нових типів, але це все систематично. Тобто в поєднанні, ну, до прикладу, ми зробили пару комбінацій, у нас це буде база. І відповідно по базі ми можемо провірити, що, звідки, коли, як, коли ми завозили. Коли є інформація, є базова інформація, ми маємо, це є так як інструмент своєрідний. А коли правильно працювати, цей інструмент буде давати свої результати. І чим більше буде напрацювань в тій базі, тим більш стабільніші результати, відповідно. На жаль, скажімо так, хотілося б відзначити те, що в європейській системі селекції Карпатка, на жаль, не прописана. Над цим бажано би було попрацювати науковцям, бо тому що це своєрідний крок виходу в світ з Карпаткою. В принципі, в мене все. Дуже дякую за увагу.